Бачили, чули, можливо, зустріч нашого віце-прем'єра, міністра культури разом з Наталією Сумською, де йшлося про те, що фестивалі театральні. Мене там вразила і дуже боляче вразила фраза про те, що ну що ж там Держипільський щось робить Івано-Франківську.
Це Сумська сказала?
Ні, це сказав прем'єр.
А що він сказав? Що?
Ну, фестиваль. Ну, там якийсь фестиваль Держипільського.
Добре, що чи що він робить?
Ні, що він там щось робить?
Бо я в нього завтра буду на Мінкульті, я маю зняти, що він
Ну, варто. Правильно, правильно. Ось ви подивіться просто цю передачу, вона є записана, ви подивіться.
Ага. Ну-ну-ну.
От. І коли вони сказали таку фразу, що треба в Києві робити один центральний фестиваль, а більше фестивалів по Україні ніде не потрібно. То наперекір, напевне, всьому вже дуже багато років і театр Івано-Франківський, і театр Тернопільський, і театр Чернівецький проводять таку фестивальну місію, яка є наперекір всьому тому, що нам ну, якось ущемляють той гастрольний процес. Колись він був 2 місяці, 3 місяці, обмінювались театри, на це виділялись певні кошти, значить, і відповідно відбувалася зміна, значить, саме театрально-мистецьких колективів по всій Україні, включаючи тоді всі республіки Радянського Союзу і все інше відбувалося. На сьогоднішній день я дивлюся, що так нас припирають, що нам вже хочуть просто зробити один театральний фестиваль і той, щоб знаходився у місті Київ.
Ні, ми не дамося.
Ніколи. Якщо ми вже стільки років проводимо фестиваль, ми вже провели 10 золотих оплесків Буковини, значить, ви розпочали, по-новому він називається, але він і раніше був прем'єра сезону, який йшов дуже довгий період і де зустрічалися театральні колективи, то на сьогоднішній день важливим питанням, напевно, постане і те, що для кожного колективу обмінні такі гастролі, чи то Чернівці, Тернопіль, Івано-Франківськ, чи Львів, чи західний, чи східний регіон для обмінних гастролей, це є вподоба того, що театральне мистецтво живе і є, по-перше, лабораторія сугубо творча. Тоді, коли кожен колектив побачить інший колектив. Ми не робимо спеціально обмінні гастролі в той же самий день, тоді, коли ми на цій площадці, тоді Івано-Франківський театр в нас. Ми робимо навпаки, щоб колективи бачили один одного, щоб розуміли, що який театр, який творчий колектив, який творчий ансамбль, якою роботою займається, який напрямок тримає. І тому мені здається, що це ще на підтримку і на допомогу тому ж самому акторському складу, який на сьогоднішній день в Україні мало що бачить. Бачать, власне кажучи, свій колектив, мають, власне, свого глядача і на цьому кінець.
Ну, можливо, цей рух, який зараз розпочався по кіно, можливо, він дасть посил тому всьому, значить, що, відроджуючи з кіно, побачать акторів не тільки московських, а побачать акторів, що в кожному регіоні України є акторські ансамблі, які достойно можуть відіграти свою роль в українському кіно.